3 гривні 50 копійок за проїзд у маршрутці у Чернігові, стільки ж у Ніжині й Прилуках. Такий тариф у найбільших містах області. Перевізники пропонують ціни підвищити. У Чернігові до 5,57 гривень, у Ніжині орієнтовно до 5-6 гривень.
Где-то, наверное, там от 5,5 или 5,80 до 6,80, где-то в этих пределах. Нежин требует, перевозчики посчитали, у них там получилось за 5 гривен, и там у них тоже этот переговорный процесс идет. Прилуки, та же самая ситуация, Бобровица, та же самая ситуация, идет переговорный процесс.
Перевізники посилаються на постанову Кабміну, згідно з якою вони мають право підвищувати тариф на проїзд за умови, коли зростають більш ніж на 10% його основні складові, тобто витрати на перевезення. Пасажири зі свого боку зауважують, якщо росте ціна на проїзд, нехай зростає і якість.
Це стосується нормального стану салонів і багато речей, які можна робити вже починати, да, і які не потребують капітальних вкладень. Графік руху, інтервал руху, стан автобусів, поведінка персоналу.
Йде громадське обговорення проблеми, і учасники цього обговорення називають основні проблемні моменти в обрахунку нових тарифів. Розглянемо це на прикладі обласного центру, де при міській раді створена відповідна робоча група. По-перше, перевізники не надали учасникам групи обґрунтування тарифу з докладно розписаними витратами. Натомість послалися тільки на приклад інших міст в Україні.
Нам надали вообще формальные документы, которые нельзя назвать даже каким-то либо обґрунтуванням. Это перелік цен на перевезення транспортом в інших містах, где цены колеблются от 2 и до 5 гривен. На жаль, это не есть обоснованием, я считаю.
Управління економіки міської ради провело свої обрахунки і пропонує на першому етапі підвищити тариф до 4 гривень. До речі, перевізники називають причиною цього компромісу те, що вони, мовляв, вникають у проблеми пасажирів.
Мы понимаем прекрасно состояние города Чернигова, экономическое состояние людей. На первом этапе мы, в общем-то, согласны с тем, чтобы нам вот сейчас подняли на 50 копеек.
Управління економіки подало свої розрахунки, і це розрахунки були приблизно близько 4 гривень, там 4,15, але було прийнято рішення збільшити на 50 копійок.
Друга проблема – автобуси й маршрутки всі різні, і витрати на пальне й запчастини теж різні. Якщо дійсно тариф обґрунтовувати витратами, то чому платити треба всім однаково?
Автобуси, але пального вони витрачають в різній кількості. Те ж саме було ну, подано інформацію щодо акумуляторів, батарей, ну, власне, автомобільних, і вони теж різнились в ціні.
Третє. Перевізники кажуть, що виправдають подорожчання проїзду певним пакетом послуг.
Это будет там, да, водитель в форме, это будет GPS, это будут валидаторы, это там еще разные дополнительные какие-то будут моменты.
Але, як пишуть у підручниках з економіки, попит народжує пропозицію. А тут виходить навпаки. Перевізник на свій розсуд вкладає в майбутній тариф складові, про які він із пасажиром не домовлявся. Наприклад, навіщо в маршрутках GPS-навігація, яку обіцяють забезпечити при підвищенні тарифу? Для встановлення справедливої ціни потрібне ретельне спільне вивчення питання.
Возможно, это и 8 гривен, возможно, это и 5 гривен, возможно, это и 2 гривны. Сходу нельзя сказать, не видевши расчета экономического обґрунтування.
У профільній робочій групі, на думку її учасників від громадськості, не забезпечений паритет точок зору.
Из 17 членов комиссии, 10 членов комиссии – это члены виконкома, заинтересованные особы. На сегодняшний день это может прямо вказывать на ознаки коррупционной складовой, службовой змови.
Перевізники прямо заявляють про намір довести тариф до заявленого рівня 7 гривень протягом року у кілька етапів.
Мы видим перспективу о том, что еще в течение этого года, до конца года, будет еще поднятие тарифа.
У Чернігові робоча група проголосувала більшістю голосів за підвищення тарифу до 4 гривень, але передбачений ще місяць обговорення цього рішення, яке може бути або прийняте, або ні. Протягом місяця громадяни можуть подавати свої пропозиції, зауваження, заперечення до управління економіки міської ради.
І давайте разом покажемо, що розрахунки, які подали перевізники, невірні, оскільки вони подали, прошу пробачення, біля 8 гривень, а затвердили їм зараз тільки на 50 копійок підвищення. То це для, власне, позначу, що це для збереження такої тенденції, що вони почали оновлювати свій рухомий склад.
У деяких містах України тариф на проїзд уже підвищений у грудні, січні, лютому. У Черкасах, Тернополі до 4 гривень, у Херсоні, Кривому Розі до 5 гривень. У Миколаєві діє гнучкий тариф із кількома ставками, залежно від відстані.